В селі Любарці ми ощутили прильот. У нас також були вибиті шибки і були порушені віконні блоки. Значить, вибито 7 віконних рам на котельні, а по привокзальній там незначні ушкодження, але теж займалися ремонтом. Закінчуються у нас роботи по Скіфській, будемо планувати врізку газу до нової модульної котельні. І далі будемо закривати ці питання. На цій неділі отримали містобудівні умови. Значить, і це нам дало можливість подати даний проект на експертизу. Надіємося, що через 2 неділі у нас експертиза буде закінчена. З 1 грудня у нас почалось бронювання. Значить, що неприємне, нам зменшили до 28 лютого, поки ми не підтвердимо знову документи по критичності, на 50% по бронюванню. Але це нам дає можливість 23 людини забронювати. Зараз ми вже розпочали ці роботи.